Ну що, друзі, усім привіт! Я нарешті дійшла до того, щоб зняти своє перше відео на б'юті канал. І буду ділитися з вами тут дуже багато чим цікавеньким. Будемо робити розпаковочки, будемо розглядати різні косметичні засоби, лайфхаки і так далі. Якщо у вас є якісь ідеї, які ви хотіли побачити на цьому каналі, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково врахую всі ваші побажання. А сьогодні ми будемо розглядати мою косметичку. Я вам розкажу, чим же я користуюся, що у мене тут в косметичці є. І, відповідно, подивимось з вами, чим же я користуюся на повсякденній основі. Я, насправді, зараз не так часто фарбуюсь. Я фарбуюсь лише з якихось там приводів, наприклад, коли йду до когось на день народження або коли знімаю відео, як зараз. Тому у мене не дуже багато декоративної косметики, і тому, мені здається, буде ще цікавіше подивитися, чим же я користуюся і що ж у мене тут в косметичці лежить. Почати, звісно, я хочу з тональної основи. Я зараз користуюся ось таким е, кушоном з мого магазинчика е, від бренду Images. Я не пам'ятаю, здається, це китайський бренд. Він дуже класний, в комплекті йде кушон і ось такий спонжик з мішечком для зберігання. Ви коли його намочуєте, він стає в декілька разів більшим і дуже-дуже м'яко наносить тон на обличчя. Зараз у мене цей тон, він дуже класно прикриває, має середню ступінь перекриття. Всередині він виглядає ось так. І дуже-дуже мені подобається, що він іде в універсальному відтіночку і точно підійде всім під будь-який тон шкіри, тому що він адаптується до відтінку нашої шкіри. Далі я завжди оформлюю брови, я зазвичай їх навіть не підмальовую, але якщо у мене є ситуація, коли я хочу заповнити якісь е, порожнинки в бровах, у мене є ось такий олівчик від невідомого бренду. Він іде темно-коричневого кольору, тому що я зараз з темним волоссям, мені підходить темно-коричневий колір, у мене самі по собі брови дуже чорні, тому, в принципі, світленькі олівчики мені б не підійшли. Я їм просто заповнюю ті порожнини, які є у мене в бровах, потім розчісую і вкладаю гелем. Гель у мене ось такий від Color Intense, також з мого магазинчика. Ось такий він має пензлик, дуже-дуже зручний, він дуже класно вкладає брови і дуже класно тримається. Він з таких, які застигають і прям стоять намертво, якщо вам подобається такий ефект, тому що мої брови ніщо не може вкласти адекватно, тому що вони дуже жорсткі, без ламінування, їх, в принципі, придати якусь іншу форму майже неможливо. То цей гель з цим справляється, він фіксується, і якщо ви його нанесли, він вже до кінця дня буде такою мертвою хваткою у вас стояти на бровах. Тому, якщо ви також полюбляєте такий ефект, вам має сподобатись. А, наступний наш лот – це підводка. У мене зараз немає адекватної підводки, хоча я завжди, якщо роблю макіяж, роблю стрілки. Е, мені подобається, як виглядають мої очі зі стрілками. Вони трошечки більш підкреслені стають і погляд стає більш виразним, тому я люблю малювати стрілки. Але зараз я не маю нормальної підводки. У мене є дві ось такі, але одна з них синя, е, яка зараз на мені, вона не сильно видно, що вона супер яскрава, але вона синя, і мені не дуже подобається, що вона має такий колір, тому що я б хотіла чорну підводку, але тут у цієї синьої підводки дуже-дуже крутий пензлик. Я зараз покажу вам поближче.
У неї дуже м'якенький, дуже м'якенький, поролоновий, дуже тонкий пензлик. І їм неймовірно зручно малювати стрілки, вона дуже волога, дуже класно малює, не засихає. Нею можна дуже класно промалювати стрілочки. І друга підводка, це у нас від теж якогось невідомого бренду. У мене насправді дуже мало якоїсь косметики від хоча б відносно відомих брендів, тому що я фанат все ж таки бюджетної косметики. Я дуже швидко втомлююсь від чогось, хочу купити собі щось новеньке, тому я, напевно, ніколи не куплю собі якісь там тіні від Dior або чогось іще, тому що мені здається, що це просто нераціонально. Але не будемо зарікатися, подивимося, як воно піде надалі. Друга підводочка – це у мене універсальний засіб. Це взагалі ішов як олівчик для брів, але він всередині з таким пензликом. Зараз вам показую ближче. Ось такий має пензлик. Бачите, вже вимазав мене на руці. Але він вже просрочений, <laughs> його треба викинути. Я тільки сьогодні це побачила, але вирішила вам показати, що таким також користувалася. Він іде як пензликом, дуже-дуже тоненько малює і брови, і я їм малювала стрілочки. Він іде в коричневому кольорі. І мені також в свій час дуже подобався. Зараз він просто, коли ви його намагаєтесь нанести, він розтікається. Я думаю, що це пов'язано з тим, що він, виявляється, вже вийшов у нього срок придатності. Наступний елемент мого макіяжу – це туші. У мене зараз є дві туші, обидві також з мого магазинчика. Оця максимально бюджетна, вона коштує шістдесят п'ять гривень, але вона дуже класна, вона йде у ось такому м'якому корпусі. Показую вам, як всередині виглядає щіточка. Подивіться, вона максимально тоненька, дуже-дуже зручна, нею дуже класно промальовувати війки, вона їх дуже класно розділяє, не робить такого ефекту, як павучих лапок, не робить наліпання туші таке на вії, щоб аж <laughs> так здавалося, що вони у вас не відкриються, якщо ви їх намазюкаєте. Мені подобається такий ефект, мені подобається натуральний ефект, тому, відповідно, вона сто відсотків лишається у моїй косметичці. І друга туш – це новиночка, також з мого магазинчика, ось така вона мінімалістична. Це іде коричнева туш з дуже тоненьким пензликом. Зараз показую вам поближче, як вона виглядає. Ось такий максимально тоненький, дуже приємний пензлик, дуже зручний. Він також неймовірно класно розділяє віки. Зараз на мені ця туш. Мені подобається, що він має, вона має максимально натуральний ефект. От нею можна зробити той макіяж без макіяжу, який нам всім так подобається, який є зараз трендом, тому що в цілому вона просто підкреслює ваші віки, вона робить їх довшими, розділяє, але не має такого супер яскравого штучного кольору, бо коричневий колір він більш природній, більш натуральний і набагато е, приємніше, набагато природніше виглядає на ваших віках. Тому вона точно лишається також в моїй косметичці. Далі, що в мене ще є?
А, забула вам показати ще одна туш, вона вже також вона закінчилась, і мені потрібно купити нову. Це туш від Maybelline, я думаю, що вам вона всім знайома. Ось така звичайна щіточка, дуже-дуже класна. Ця вже вплива... робить вам вії так вії. Якщо ви намалюєте, то вона, вони будуть стояти а, і будуть дуже широкими, пушистими, а, дуже об'ємними, максимально красивими, виразними. Тому якщо ви любите такий ефект, то вам дуже сподобається туш від Maybelline. Наступне, що у мене є, це ось такий консилер від Eveline. Він у мене також досить давно. Він в такому максимально світлому відтіночку. Показую вам поближче колір, як він виглядає. Дуже мені подобається ефект, він зволожуючий, не пересушує шкіру під очима, не зробить такого ефекту маски і майже не скотується в складочках віка. Тому мені також дуже подобається цей консилер. Він у мене також закінчується, потрібно буде оновлювати. Наступне, що я вам хочу показати, це ось така пресована пудра. Я взагалі люблю і розсипчасті, і пресовані пудри. Зараз у мене е, одна пресована, я хочу купити собі якусь розсипчасту. Ось так вона виглядає всередині. Це бежевий натуральний відтіночок, максимально світленький. Я її наношу пензликом, вона супер класно матує обличчя. У мене взагалі дуже жирниця обличчя, дуже сильно блистить, але зараз на мені ця пудра, і ви можете побачити, що обличчя зовсім матове. Мені подобається такий ефект. Я знаю, що зараз тренд на glow skin, але е, у мене трохи інші погляди на макіяж, трохи застарілі, але мені подобається, коли шкіра максимально матова і вона не блищить зовсім. Тому, відповідно, я можу додати трошечки якогось сяєва хайлайтером, але, відповідно, пудра я люблю, щоб вона працювала на всі сто відсотків і не залишала жодного блиску на обличчі. Далі, для губ я використовую зовсім мало продуктів. У мене навіть зараз в косметичці лежить лише один олівчик, два олівчика. Один олівчик від Seventeen, якийсь ось в такому природньому кольорі, максимально нюдовий. Зараз він на мені. Мені дуже подобається, що він виглядає максимально природньо, що він не е, робить на губах досить такий темний відтінок, тому що я не люблю, коли видно, коли щось намальовано на губах. Це і підкреслює мій натуральний колір губ, просто робить контур більш чіткішим і дуже класно виглядає. І ось такий другий олівчик. Він іде у мене для того, щоб трошечки висвітлювати центр і робити губи більш об'ємними. Все, більше для губ я нічим не користуюся, крім звичайного бальзамчика для губ будь-якого. У мене їх супер дуже багато, тому зупинятися на цьому не буду. Е, тіні і контурінг. Зараз я не користуюся тінями і контурінгом переважно, але інколи буває настрій е, щось таке додати до свого макіяжу. У мене від Ламель ось такий блаш в чотириста четвертому відтінку. Це взагалі як рум'яна мало бути, але вони йдуть коричневі, і мені цей колір здається ідеальним просто для контурінгу, тому що він іде такий холодний коричневий, дуже-дуже красивий, дуже красиво підкреслює вилиці, дуже красиво лягає на обличчя і класно розтушовується. Тому мені він дуже подобається, він сто відсотків також лишається зі мною.
І ось така у мене є палеточка від Wet n Wild. Вона також у мене вже дуже давно, в максимально нейтральних кольорах. Тут є блискітки, сатинові тіні, є чорні тіні, є е, ось такі коричневі. Мені дуже подобається робити макіяж такий легенький е, в коричневих відтінках, просто поглиблювати е, трошечки погляд і, відповідно, підкреслювати його цими тінюшками. Але зараз я їх не наносила, тому що зараз у мене такий більш легкий формат макіяжу, і я використала, відповідно, тільки туш і стрілки. Останні два продукти, які є у мене в косметичці, це хайлайтер та рум'яна. Це для мене новиночки, я їх тільки нещодавно для себе придбала. Це SHEGLAM рум'яна в такому максимально трендовому персиковому відтіночку. Дуже класно лягають на щічки, вони зараз на мені, можете побачити, як вони природньо виглядають на обличчі. Мені максимально подобається, як вони виглядають, як вони тушуються, як вони наносяться. У них така максимально водяниста текстура і дуже-дуже красиве та зручне упакування. І ви коли їх відкриваєте, можете побачити, що вони такі дуже водянисті і дуже мають красивий колір. І останній продукт, про який я сьогодні хочу вам розповісти, це хайлайтер. Це від Bogenia у мене хайлайтер. Він іде в такому відтіночку, як рожеве золото. Дуже також красивий. Показую вам ближче, як він виглядає. Він дуже класно сяє. Якщо ми його наносимо на руку, можемо подивитися з вами, як він переливається. Я вам покажу поближче. Подивіться на це супер красиве природнє сяйво. Мені також максимально подобається ефект. Я їм підкреслюю е, трошечки е, на щічки, трошечки над губою і на носик наношу. І мені дуже подобається, як він освіжає обличчя, робить його таким більш рельєфним, більш об'ємним, тому що якщо ми запудрюємось, тонуємось, у нас обличчя втрачає рельєф, відповідно, виглядає не так красиво. Відповідно, контурінгом і хайлайтером ми трошечки це вирівнюємо, і у нас виходить дуже-дуже красивий макіяж. На цьому моя косметичка закінчилась. Більше в мене нічого немає. Ну, звісно, в мене ще є пензлик, яким я наношу макіяж, але з косметичних засобів я більше зараз нічим не користуюся. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що, можливо, мені потрібно було б додати до своєї косметички, що б ви мені порекомендували. Або пишіть, як вам взагалі це відео, чи сподобалось вам такий розбір, і що ми будемо розбирати з вами в наступному відео. Я пропоную або розбір моїх нових покупочок з косметики, або розбір мого догляду. Відповідно, що вам цікавіше, то ми і зробимо. Дуже дякую всім за увагу, дуже дякую всім за перегляд і всім па-па!